Турнір дивізіону «Еліта» підходить до кінця. Минулої суботи проходив четвертий з п'яти етапів змагань, на який зібрались бійці з усієї України. Глядачі могли побачити десять боїв по правилах міксфайту. Олег Белей каже, що такі турніри набувають широкої популярності.
Ці турніри вони набувають широкої популярності. Спершу чотири роки назад ми почали ці турніри. Почав був один турнір зимою, потім два. А минулої зими було три турніри. На зараз вже п'ять турнірів, і вони набувають популярності. Турнір розкручується, іде онлайн-трансляція, появилися спонсори. Тобто я рахую, що ми йдемо в ногу з популярністю і рахую, що цей турнір має велике майбутнє.
Тренер івано-франківських спортсменів Андріан Петрущак каже, що готувались відповідально, а тренування були пекельними, тому бійці підійшли до змагань на піку своєї форми.
Івано-Франківську область представляє двоє спортсменів – це Янко Василь і Андрій Савка. Вони виступають в одній і тій самій ваговій категорії, шістдесят три кілограми, так як виграли кожен з них попередні етапи чемпіонату. Якщо вони одержать перемогу в своїх попередніх поєдинках, тобто по одному поєдинку, вони проходять фінал і, можливо, таке, що вони сьогодні в фіналі в гран-прі будуть битися між собою.
Все починалось доволі традиційно, як для таких турнірів, зі зважування та дуелі поглядів, а після почались бої. Зараз спортсмени доводять, хто з них сильніший, адже перемога забезпечить участь у гранд-фіналі, а також сьогодні буде розіграний перший пояс чемпіона. Та незважаючи на важку підготовку, Андрій Савка все ж програв. Виграючи увесь бій, він потрапив на больовий прийом. Вигравши, Вадим Юрченко відзначив важкий бій проти суперника.
Думал, болевой сделаю, не получилось быстро. Не знаю, может, перенервничал, скорее всего. Так. Думал, что все быстрее намного.
Та найочікуванішою подією був перший фінальний бій за пояс чемпіона дивізіону «Еліта» у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. У напруженому бою перемогу здобув Артем Таншин.
Мої суперники були всі дуже достойні. Останній бій був дуже тяжким, але я витримав його, я дійшов до кінця. Це вже третій мій пояс. Він, я вважаю, означає мою мужність, <laughs> показує мою мужність та мою хоробрість.
Останній етап турніру пройде дев'ятого березня. До фіналу пробились три івано-франківські спортсмени – майстер спорту міжнародного класу Тарас Сапа, Василь Янко та майстер спорту Павло Сабадаш, який буде змагатись у надважкій ваговій категорії.